Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративний світильник у формі дерева. Це незвичайний світильник з мініатюрними лампочками, який надає інтер'єру особливого шарму. Маленькі лампочки створюють м'яке та приємне освітлення, додаючи атмосферу затишку та комфорту. Світильник можна використовувати як у повсякденному житті, так і під час свят для створення святкового настрою. Завдяки своєму компактному розміру світильник можна розмістити практично в будь-якому куточку кімнати. Цей світильник додасть нотку чарівництва та стилю до вашої оселі. Пропонуємо до вашої уваги штучний бонсай для інтер'єру. Це незвичайні декоративні рослини, які чудово підходять для прикраси вашого будинку. Їх форма та квіткові композиції відповідають живим рослинам, надаючи природного вигляду. Бонсай має невеликий горщик, який додає чарівність та елегантність. Ці штучні рослини не вимагають особливого догляду, вони не потребують поливу або сонячного світла. Це чудовий вибір, якщо ви хочете створити приємну атмосферу та додати нотку природи у вашу обстановку. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наклейки для плитки. Дані наклейки чудово прикрасять інтер'єр вашого будинку. Вони відмінно підходять для перетворення кухні, їдальні чи інших приміщень. Наклейки виконані у різних стилях та мають матову поверхню, яка надає їм елегантного вигляду. Вони дуже прості у використанні, достатньо зняти захисну плівку та наклеїти їх на поверхню. Вони добре тримаються та можуть бути видалені без залишку слідів. Пропонуємо до вашої уваги незвичайні картини з рухливим піском. Це дивовижне мистецтво пісочного живопису захоплює погляд та занурює у світ океанських хвиль та підводного життя. Плавно рухаючись та перетікаючи всередині скла, пісок створює приголомшливі образи від м'яких хвиль до розлючених бурхливих прибоїв. Картина може змінюватися з часом, створюючи нові комбінації та форми подібно до природних процесів. Вона ідеально впишеться в інтер'єр вашого будинку, офісу або студії.
Пропонуємо до вашої уваги ексклюзивні 3D-світильники. Це ідеальний аксесуар для прикраси будинку під час свят. Цей світильник створює ефектний об'ємний світловий малюнок, який привертає увагу та створює затишну атмосферу. Ідеально підходить для прикраси спальні, вітальні чи будь-якого іншого приміщення. Він виконаний із міцного акрилу, що забезпечує довгий термін служби. Працює від USB, що робить його зручним у використанні. Ви можете обрати різні дизайни та кольорові схеми, щоб підібрати саме той варіант, який пасує до вашого інтер'єру.